Саме сьогодні, в середу, 16 жовтня, президент України Володимир Зеленський виступить у Верховній Раді, де, як очікується, вперше публічно представить план перемоги. Протягом останніх кількох тижнів Зеленський в численних закордонних візитах наполегливо переконував союзників України підтримувати його ініціативу. Ну і сьогоднішній виступ президента анонсував радник керівника Офісу Сергій Лещенко, тоді як сам Зеленський у вечірньому зверненні ще 14 жовтня також натякав на очікувану публічну презентацію плану перемоги. Отже, він заявив, що цього тижня ми представимо всім партнерам у Європі нашу стратегію примусу Росії до справедливого завершення цієї війни. Ну і, звичайно, план перемоги буде представлений публічно. Причому вже разом із тим першим реагуванням, яке ми отримали від партнерів. Ми спілкувалися напередодні з народними обранцями в етерах, і, власне, вони всі в очікуванні, вони очікують на те, що президент детальніше розповість про те, як він бачить завершення війни, як він бачить нашу перемогу, оскільки після тих закордонних візитів, які були здійснені, після європейського турне, де президент демонстрував світовим лідерам план перемоги, депутати так само хочуть його побачити. Ну і вони, власне, нарікають на те, чому саме така послідовність була обрана спочатку в Європу, в Америку, а потім вже у Верховну Раду і представлення українському народові цього плану. Але тим не менше, ми дуже сподіваємося, що вже сьогодні будемо знати деталі, про які, власне, вже пишуть ЗМІ, виходячи з якихось публічних коментарів, які військово-політичним керівництвом нашим були вже зроблені. Отже, із заяв українських чиновників, представників Офісу президента та повідомлень міжнародних ЗМІ було відомо про такі деталі плану перемоги. Зараз я їх озвучу. Отже, план складається з низки військових, економічних, політичних та дипломатичних кроків, необхідних для того, щоб змусити Росію припинити війну та сісти за стіл перемовин. План заходів покликаний виправити поточну майбутню ситуацію до наступного саміту миру. Це план, який забезпечить досягнення надійної стабільності, який позбавить Росію можливості далі погрожувати Європі, пояснював цю тезу Володимир Зеленський. Наступна теза: як частину військової складової план передбачає запит на отримання більшої кількості далекобійних ракет «Атакамс» та «Шторм Шедоу». Офіційне запрошення України стати членом НАТО є частиною плану перемоги також, причому, ймовірно, пріоритетною його частиною, адже Володимир Зеленський під час нещодавнього візиту в Хорватію окреслив, що перший пункт мирного плану стосується дефіциту геополітичної впевненості в Європі і того, як це потрібно вирішити. Це стосується, зокрема, посилення НАТО. Це дозволить забезпечити Путіну геополітичну втрату. Майбутнє членство України в НАТО стане одним із реальних кроків до такого миру, впевненості в такому мирі, наголосив президент.
Наступний пункт, друзі, ймовірно, у плані також йдеться про дієві гарантії безпеки для України. План включає додаткові запити України на військову допомогу союзників, розрахований на швидкі рішення партнерів України протягом жовтня-грудня 2024 року. Ну і значною мірою рішення про план перемоги залежить від президента США, а також від інших партнерів. Частина плану найімовірніше залишиться непублічною все ж таки та засекреченою навіть після його публічного оприлюднення. Ну і щодо термінів реалізації цього задуму і презентованої раніше формули миру України, то, як випливає із слів Зеленського, саме план перемоги має змусити Росію взяти участь у наступному саміті миру та виконати умови української формули, оскільки зараз Росія уникає чесної та відвертої дипломатії.